Шановні колеги, грибкові захворювання шкіри є глобальною проблемою для охорони здоров'я. Дерматофітії – одні з найпоширеніших інфекцій шкіри та її придатків, які спостерігаються у клінічній практиці. Майже один мільярд людей на земні, на земній кулі страждає на поверхневі грибкові інфекції шкіри. Це приблизно п'ятнадцять-двадцять відсотків усього населення. В структурі інфекційних дерматозів поширеність дерматофітій становить тридцять сім-сорок відсотків, а в деяких регіонах сягає і сорока-шістдесяти відсотків. Відзначається все більше поширеність дерматофітії у світі. Так вважається, що кожні десять років кількість пацієнтів збільшується приблизно у два з половиною рази. Збільшення кількості хворих з дерматофітіями зумовлено, перш за все, частими рецидивами захворюваннями та недотриманням схеми лікування, доступністю топічних кортикостероїдів, що однозначно приводить до призначення, е, кортикостероїдів лікарями недерматологічного профілю, а також дуже часто, ем, пацієнти мають можливість самостійно придбати, е, топічні кортикостероїди без попереднього належного лабораторного обстеження та встановлення діагнозу дерматофітії. Доступністю топічних кортикостероїдів, е, перепрошую, це приводить до розвитку так званої тінеа інкогніта, тоді, коли, е, місцеві кортикостероїдні препарати згладжують запальні прояви грибкової інфекції, що знову ж таки приводить до, е, зміни картини та поширення грибкової інфекції. Доступністю антибіотиків, наявністю імунодефіцитних станів. Впродовж останніх років збільшується частота та тривалість призначення системних цитостатичних препаратів, збільшується кількість пацієнтів з синдромом набутого імунодефіциту людини, е, збільшується кількість, е, пацієнтів з наявними ендокринопатіями, зокрема цукровим діабетом, а також застосуванням інвазивних методиків діагностики. Потрібно і не забувати про сприятливі фактори, які сприяють поширенню грибкової інфекції. Перш за все, грибкова інфекція носить сезонний характер. Так ще Гіппократ у своїй праці «Афоризми» писав, що усі захворювання перебігають у будь-який період року, але є ряд захворювань, які зустрічаються набагато частіше і перебіг їх відмічається найбільш важким в певні періоди, е, п-, п-, в певні пори року. Він це пов'язував із певними особливостями, е, клімату, вологи, температури. І так, спекотний вологий клімат, підвищена температура і вологість шкіри, гіпергідроз однозначно впливають на поширення грибкової інфекції. Мікро- та макротравми, плоскостопість, недотримання правил особистої гігієни та стан шкіри. Ми знаємо і будемо ще неодноразово чути, що суха шкіра, зневоднена шкіра є набагато більш чутливіша до будь-яких подразливих зовнішніх факторів і безпосередньо до, е, приєднання інфекційних чинників на шкірі.
Хоча грибкові захворювання шкіри належать до, не, не належать до важких захворювань, які загрожують життю людини, але однозначно це група захворювань, які впливають на соціальне, на професійне життя, на психологічне здоров'я і значно погіршують якість життя людини. Незважаючи на вс-, на все більшу поширеність дерматофітій, незважаючи на те, що е, ем, велика кількість є рецидивів даної зах-, даного захворювання, дослідженням у даній галузі не приводилося належної уваги. Тому дерматофітії залишаються таким серйозним прикладом щоденним для практикуючих лікарів. Так, останні рекомендації Американської академії дерматологів щодо лікування тінеа круріс та корпоріс були опубліковані ще двадцять років тому. Останні рекомендації Британської асоціації дерматологів зосередилися лише на лікуванні оніхомікозів та лікуванні тінеа капітіс. Рекомендації, наведені в підручниках, методичках, втратили десь свою актуальність. Саме тому в дві тисячі вісімнадцятому році була зібрана експертна група для створення нових рекомендацій з діагнозами та лікуванням дерматофітій, експертний консенсус лікування дерматофітій у Делі в Індії. Експертна група досягла консенсусу щодо визначення термінології. І так, дерматофітія або рінгформ чи тінеа – це інфекційне захворювання шкіри або її придатків, спричинене грибками, відомими як дерматофіти, що характеризуються еритемою, появою дрібних папул, плям, везикул, тріщин, лущення шкіри кільцеподібної форми. Первинна інфекція – це інфекція, якої раніше не мав пацієнт і не отримував лікування з її про-, з її приводу. Хронічна дерматофітія – це хвороба, на яку пацієнт страждає впродовж шести місяців одного року з рецидивами або без них, незважаючи на отримане адекватне лікування. Рекурентна дерматофітія характеризується розвитком епізоду хвороби впродовж кількох тижнів і більше після завершення курсу лікування. Рецидив – це поява ознак грибкової інфекції після тривалого періоду шість-вісім тижнів без ознак хвороби у пацієнта, який клінічно одужав. Актуальною залишається, знову ж таки, визначення площі, е, ураженої поверхні шкіри. І так, при ураженні менше ніж трьох відсотків поверхні тіла вважають легким перебігом захворювання, від трьох до десяти помірним, понад десять відсотків ураження площі шкіри тяжким. На сьогодні відомо близько шістсот видів грибів, які спричиняли хворобу в людини, починаючи від звичайних інфекцій і закінчуючи смертельними випадками.
На сьогоднішній день ми зустрічаємо ще класифікацію тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року, де усі грибкові захворювання поділені на кератомікози, дерматомікози, кандидози і глибокі мікози. Ми користуємося в клінічній практиці щоденній міжнародною класифікацією хвороб десятого перегляду, де прийнято грибкові захворювання поділяти на мікози шкіри і слизових оболонок, підшкірні мікози, які уражають дерму та е, глибші тканини, опортуністичні грибкові мікози та ендемічні глибокі мікози. Лабораторна діагностика є необхідна для призначення відповідного лікування, а також і через мінливу різну клінічну картину, яка зумовлює труднощі клінічної диференціації. Доцільним є проведення мікроскопічного дослідження із застосуванням десятипроцентного розчину калій О H при підозрі у будь-якого пацієнта на дерматофітію. Використання ж культурального методу рекомендується в особливих ситуаціях, тоді коли клінічна картина є стертою або спостерігається ураження кількох ділянок. Якими є сучасні принципи терапії? Перш за все, вони спрямовані на швидке виявлення і усунення патогенного гриба з ураженої ділянки, усунення провокуючих факторів. Препарати для місцевого застосування є основними в лікуванні поверхневих дерматофітій. Застосування системних антимікотиків виправдане при поширених формах. Кількість препаратів для лікування грибка постійно збільшується. Серед практичних лікарів щодня стоїть непросте завдання – це вибрати правильний, коректний лікувальний засіб. Що потрібно врахувати при виборі лікувального препарату? Перш за все, клінічні прояви, які викликає грибкова інфекція шкіри. У випадку тінеа педіс, наприклад, з панцированими, ерозивними ураженнями між пальчиками, слід однозначно віддавати перевагу протигрибковим розчинам, гелям, спреям. При сухих гіперкератотичних ураженнях використовувати креми та мазі. Необхідно враховувати тривалість перебігу хвороби. Вік даного пацієнта, однозначно топічні препарати краще призначати дітям, пацієнтам похилого віку та вагітним. Фінансові можливості пацієнта. Протигрибкові препарати за хімічним складом поділяють на похідні азолів, похідні аліламінів, протигрибкові антибіотики, похідні мірамістину, похідні ундецилової кислоти, п'ять фторцирозин та морфоліни. Віддається перевага застосуванню топічних азолів. Якими є вимоги до місцевого протигрибкового е, лікувального засобу? Перш за все, висока ефективність, безпечність з мінімальною кількістю побічних ефектів, оптимальність за фармакологічним профілем та прийнятність для пацієнта. На сьогоднішній день є дуже важливо враховувати, що переважають асоціації дермафітів з дріжджовими та пліснявками.
Серед найвдаліших розробок місцевого протигрибкового препарату є однозначно на сьогодні препарат Онабет з діючою речовиною сертаконазол. Він має унікальну подвійну молекулу і містить імідазолову групу та бензотіофенову. Завдяки азоловій групі він має фунгістатичну дію, опосередковану блокадою синтезу ергостеролу. Це один з основних компонентів клітинної мембрани грибкової клітини. Бензотіофенова група провокує розрив плазматичної мембрани та загибель клітини через те, що відбувається витік цитоплазми. Має високу липофільність, завдяки чому глибоко проникає у шкіру. Має також і виражену протизапальну дію. Онабет має широкий спектр дії. Патогенні дріжджоподібні грибки роду Candida albicans, Candida tropicalis, Candida pseudotropicalis, Candida krusei і маласезія. Багато зараз є робіт, присвячені вивченню чутливості та ефективності лікування онабету при висівкоподібному чи маласезійному дерматиті. Дерматофіти, трихофітон, мікроспорум, епідермофітон, плісневі мікроміцети, бактерії грам-позитивні та грам-негативні, а також найпростіші. Які є переваги онабету? Має широкий спектр антимікотичної активності, що дозволяє в короткі терміни досягти клінічного і мікологічного одужання, зокрема, має виражену антибактеріальну дію. Це є дуже важливо зараз при поєднанні е, інфекції шкіри. Ефективна терапевтична концентрація зберігається протягом сорока восьми годин після нанесення. Не має системної дії, не викликає побічних ефектів і добре переноситься хворим. Тривалість призначення визначається і індивідуально, і в середньому становить два-чотири тижні. Ефективне застосування в терапії мікозів шкіри, обумовлених дерматофітами, кандіда та маласезія. Може бути препаратом першої лінії в терапії дерматофітії стоп, кистей, гладкої шкіри, складок, зокрема і в рецидивуючих випадках. Може бути препаратом вибору при лікуванні кандидозу шкіри, в тому числі і в педіатрії на тлі стійкості до інших препаратів. Може бути препаратом вибору у лікуванні висівкоподібного лишаю. Довів свою ефективність у лікуванні себорейного дерматиту порівняно з препаратами, включеними до засобів першої лінії. Застосування препарату Онабет розширює можливості зовнішньої терапії пацієнтів з мікозами шкіри, зокрема за рахунок е, вираженої протизапальної активності, широкого спектру дії на всі грибкові агенти-чинники, вираженої антибактеріальної активності. Також проведено ряд досліджень, де доведено, фунгістич... доведено було, що фунгістична активність онабету крему перевищує активність тербінафіну у десять разів.
Застосування даного препарату однозначно допомагає у веденні пацієнтів, у клінічному одужанні пацієнтів та запобіганні рецидивів захворювань грибкових шкір. Дякую за увагу.